Так, добре виходить. І пройшов. Ну так, ця вправа в два підходи, в принципі. Опельок Фронтера. Одразу не признав. Теж непогана машина, рамна. В неї немає ніяких імітацій, але за рахунок того, що позаду місце, в принципі, ходів заднього моста вистачає, щоб був зачеп. І вона нормально їде. Рінік багато де вивішувався, але за рахунок імітації він все проїхав, зі всім справився, без всіляких питань. Так, в зворотньому напрямку все те саме. Ох, поніжаєчка! Спускаємось донизу. Беремо радіус. Для багатьох такі машини вже там померли, вони вже старі і все таке інше. Але я вам скажу, що коли навіть вони виїжджають на оффроад, вони живіші за всіх живих. І вони якраз показують, для чого вони були створені, для чого такий потенціал їм був дан. Дуже правильно робить, на передачі спускається, на передачі, на поніжайку, без тормозів. Так і треба на таких крутих схилах, бо тормозами ти можеш просто заблокувати колеса і покатитись. От, до речі, яркий приклад, коли одне колесо вивісилось, імітації не спрацьовують, тому що їх там немає. Більше ходу. І все поїде.
І от, до речі, теж приклад, коли немає імітації. Одне колесо вивісилось, а спереду одне ззаду по діагоналі. І на них передається крутний момент. За рахунок цього. О, зачепився! Ну майже, майже. Але зачепився, вже, в принципі, проїхав цю яму. Вона береться ходом. Намокші колеса. Тут одні коментарі від мене, капець. Фронтерік зробив цей оффроуд веселим. От де нема проскальзувань, він дуже добре їде, без всяких проблем. Так, фронтерік. Ну, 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 на мене, на мене, на мене. Ледь не звалився.
Якийсь дрімучий ліс. <laughs> Так неділю на вулицю не вийдеш, працюєш, а потім оп, і все зелене. У мене тут літній варіант. Вікна познімав, а тут комарі літають. Ого. Гарненько тут.
От про що я казав. І зараз стаскую якраз на цю сторону. Тут дуже близько дерево. Тримай, тримай тормоз! Що там? Та тримай тормоз, бо...
Та що, чекай, чекай.
Давай. Кермо на мене, кермо на мене.
Так, коротше, поперся в дерево, то зараз взяли трошки до Рубікона прижали. Нічого, буває, це прям якраз для того. Туди кермо, кермо! Це якраз для того, щоб все протестувати. Ну, не критично.
Що там, все добре?
Та трошки бахнуло, але ж сам дах з цього, з пластику, поняв.
Що тут, як справи, хлопці? Комарі не з'їли. А форанер не сидить?
Сидить, сидить.
Е.
А, може ще виїхати, но я не хочу пробовать, ну. Там и так уже.
Зажало? Трошки намотай.
Повернулись автівки. От в такому стані. Я вже Понтеру відмив. Вже чистенька. Зараз під'їду колеса накачаю.